Всім привіт! Колекція Bellflower, провідного виробника освітлення на українському ринку Imperium Light, поповнилась новим світильником підвісним п'ятдесят вісім сто двадцять, його кодова назва, що в перекладі Bellflower означає дзвіночок. Основні технічні характеристики. Висота даного світильника метр тридцять сантиметрів, діаметр тридцять сантиметрів, ширина в підвісному вигляді, як він займає, тому що він, я зараз підніму, покажу вам, він трошки зміщений центрально, коли висить, тому його ширина тридцять п'ять сантиметрів. Тип патрона, що використовується у даному світильнику, Е двадцять сім, так само всім здавна відомий. Лампа в комплекті відсутня. Проте хочу зазначити, що він в поєд-, дуже стильно і гарно виглядає в поєднанні з лампою Едісона. Його тоді вигляд дуже розкішний. Ступінь захисту даного світильника І П двадцять, тобто його використовують в сухих приміщеннях. Рекомендована напруга та потужність лампи двісті тридцять вольт та шістдесят ватт відповідно. Комплектується він вже з компактним кріпленням до стелі. Ось така. І роз'ємною клеймою для легкого електромонтажу. У підвішеному вигляді, а також увімкнений даний світильник має наступний вигляд. Як бачимо, тросик зафіксований так, що даний світильник має зміщений центр, що робить його досить оригінальним. Виконання даної моделі повністю в чорному кольорі. Це і арматура, і під'єднувальний провід. Також він може бути в кольорах антрацит, білий та сріблястий. Ну, звісно, по замовленню клієнта можна виконати в будь-якій кольоровій гамі, якщо це буде доцільно. Що хочеться ще відмітити, що дана модель виконана із провол-, із дроту товщиною чотири міліметри, а обвідне кільце товщиною п'ять міліметрів, що робить його дуже цупким та міцним. Трос також має надлишкову міцність, тому переживати за те, що він може обірватися, там, це буде зайвим. Дякую всім за увагу. Підписуємось на канал, лайкаємо. Далі будуть ще цікавіші відео та огляди нових моделей світильників.